Процитую, панове, новий вірш. Розтануть в темряві ілюзії обману, у віковій історії буття. Вуаль брехні зірве рука солдата атамана. І побачать очі, яке насправді є життя. Розквітне воля на руїнах рабства, і вийде правда з-під ілюзії брехні. Замовкнуть крики болю і злорадства, і заспівають люди переможні пісні. І проросте на згарищах надія, зерном, як камінь, що навіть бурі не зламать. Згорять дотла усі мерзотні дії, і світло істини розвіє всю ворожу рать. З'єднаються розірвані дороги, і брат обійме брата у сльозах. Не буде більше страху і тривоги, лиш спокій у нескорених серцях. Дякую.